У Д П Т Н З В М В П У сьогодні незвичайний день. В училищі організований благодійний ярмарок до свята Покрови Святої Богородиці та Дня українського козацтва. Щедра та гостинна наша Україна. Концертна програма поєднується зі спортивними змаганнями та показом мод із вторинної сировини. Усе дійство відбувається на фоні ярмарку, де діти продають сільськогосподарську продукцію та кулінарні вироби власного виробництва. Зароблені кошти стануть матеріальною допомогою для дітей нашого училища, які її потребують, а саме сироти, діти із малозабезпечених та неповних сімей. На подвір'ї училища багато гостей. Тут і представники влади, обласного управління освіти, члени Української територіальної організації глухих, вінничани і гості міста. Отож, святкуймо разом! Уже третій рік поспіль силами педагогічного та учнівського колективів Д П Т Н З В М В П У проводиться благодійний ярмарок «Щедра та гостинна наша Україна». Метою даного заходу є вшанування та ознайомлення з традиціями і побутом нашого народу, виховання гуманності, що проявляється через чуйність, повагу, любов до ближнього, вміння співчувати, виявляти турботу про нужденних і знедолених. Лише людина з полум'яним серцем та відкритою душею може перейматися проблемами інших та знаходити найменшу можливість для допомоги, розради, підтримки. Саме такою мудрою, далекоглядною, невтомною та самовідданою людиною є директор Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища Дмитрик Олександр Дмитрович.
Сьогодні, я вважаю, ми згадуємо і повторюємо оті традиції наших предків, життя українського козацтва. Ми його фрагменти відтворюємо. Це свято, воно притаманне для учнів нашого навчального закладу, і воно святкується з великою радістю. Сьогодні я вважаю, що ми переслідуємо іще одну мету. Всі кошти, виручені від реалізації всього того, що ми пропонуємо і представляємо вам, підуть на допомогу тим учням, які нуждаються в цьому. Надзвичайно потужне свято, надзвичайно потужна участь всіх членів колективу в цьому святі. Я бажаю всім успіхів, бажаю здоров'я в першу чергу, натхнення, радощів від того спілкування, яке ми сьогодні отримаємо і в майбутньому. Хай нам всім щастить!
За давнім українським звичаєм із подарунком, збіркою власних віршів завітала на свято поетеса, почесний президент громадської організації «Велика рідня» Олена Вітенко.
Доброго дня, дорога подільська громадо! Зі святочком, зі святом Пресвятої Богородиці Покрови. Щиро-щиро вас вітаю, щиро вітаю усіх гостей свята ярмарку Подільського, яке, який влаштував нас такий наш хороший, славетний навчальний заклад.
Грай, моя мила, музика грай, та й моє серце пісню співай. Грай, моя мила, грай, моя мила.
Свято Покрови Богородиці має важливе історичне значення, бо саме цей день вважається Днем українського козацтва, яке втілило в собі кращі національні риси українського народу. А тому з вітальним словом до організаторів, учасників та гостей зазначеного заходу під час відкриття звернулися представники Вінницького козацького полку, зокрема генерал-отаман Гетьманського округу Володимир Лебедевич.
Від Козацького благодійного фонду грамота нагороджується директор, який довгі роки своє життя поставив на цій ниві. Аплодисменти!
Шановні вінничани, дозвольте нам від Фонду сприяння правоохоронних органів, а також міжнародного козацтва поздоровити вас з цим великим святом. Щастя, здоров'я, любові всім!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
На учасників та гостей ярмарку чекали майстер-класи народних ремесел, виставка-конкурс «Дари Поділля», виступи художніх колективів училища та міста, цікаві конкурси та розваги, виставка-продаж сільськогосподарської продукції. До свята долучився та із вітальним словом виступив заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, начальник управління професійної освіти, інноватики та науки Бачинський Валерій Григорович.
Добрий день, шановні друзі.
Колеги, учні, батьки, присутні зараз на цій площі. Я хочу від, за дорученням директора департаменту освіти і науки Івасюка Ігоря Дмитровича привітати вас всіх сьогоднішнім святом. Сьогодні у вас подвійне свято. Це свято Покрова Божої Матері. Хай Божа Матір оберігає вас, ваших рідних, ваших близьких, ваші оселі. Це слава, свято сьогодні українського козацтва. Ми бачимо сьогодні їх представників тут перед вами, які сьогодні будуть, я думаю, з вами спілкуватися і ділитися своїм певними досвідами і здобутками. І це свято навчального закладу. Свято, під час якого ви можете показати ту продукцію, яку ви зробили своїми руками. Можете поділитися своїм досвідом, можете обмінятися своїми думками, можете її реалізувати і побачити, наскільки ефективно реалізується ваша продукція. Тим більше я бачу, що не тільки тут сьогодні присутнє четверте училище, є наші славні Вінницькі училища міста Вінниці, зокрема дев'ятнадцяте училище, бачу, до Лариса Миколаївна стоїть. Я бачу сьогодні представників Центру професійно-технічної освіти номер один, які привезли свої вироби з металу, які теж сьогодні ви можете і побачити, і придбати для того, щоб вони знадобилися вашому господарству. І тому я вас всіх вітаю святом. Хочу подякувати Олександру Дмитровичу за цю ідею організацію от такого свята. І я думаю, що вона і в подальшому буде поширюватися серед наших професійно-технічних навчальних закладів, де ми можемо побачити не тільки як учні навчаються на навчальних місцях, але й результати їхньої роботи, результати того, чому вони навчилися за той час, доки вони здобувають робітничі професії. І тому я вітаю вас всіх, всіх зі святом, щастя, здоров'я, удачі, творчості, наснаги і всього самого найкращого. Дякую.
Майбутні кухарі-кондитери під керівництвом своїх майстрів та викладачів пригощали всіх автентичними українськими стравами, якими кожен бажаючий мав змогу поласувати на свій смак. Окрім численних кондитерських виробів, було приготовлено кілька традиційних українських видів борщу, закуски із сала, куліш, юшку з риби, кашу, печену картоплю та багато інших смачних страв. До проведення свята готувались усім навчальним закладом, випікали солодощі та короваї, смажили шашлики та рибу, готували творчі номери. Учні мали змогу якнайкраще продемонструвати набуті у стінах навчального закладу професійні вміння та навички. Думками з цього приводу поділився отаман, полковник Вінницького козацького полку імені Івана Богуна Володимир Воловедюк.
Враження самі позитивні і дуже добре, що ця справа робиться. Я знаю, що вона вже Не перший рік відбувається, і дуже надзвичайно позитивно те, що от в такому гарному воно настрої, що багато дуже дітей, що це урочисто, що радісні обличчя, посмішки і те, що от і ваша адміністрація вашого навчального закладу, і діти та разом відзначають, і це все відбувається до Дня українського козацтва і в День Пресвятої Покрови.
Розважити і здивувати відвідувачів ярмарку змогли учасники конкурсу «Втормоделс В М В П У», який проводився з метою залучення уваги суспільства до проблем довкілля. Учні підготували вбрання, в якому можна виглядати гарно, не витрачаючи на це багато коштів і без шкоди для навколишнього середовища. У конкурсі «Дівоча краса довга коса» взяли участь усі бажаючі дівчата, що мають довге волосся. Адже саме довге густе волосся завжди було ознакою дівочої вроди, а охайно заплетена коса – символом цнотливості, незайманості та дівування. Вважалося, що якщо дівчина вміла стежити за своїм волоссям, то в майбутньому з неї буде гарна господиня, працьовита, чепурна. А всі перспективи стати саме такою є в переможниці, учениці групи номер дев'ятнадцять Ткачук Олени, довжина заплетеної коси якої сягає вісімдесят два сантиметри. Родзинкою заходу стала благодійна лотерея «Небайдужі серця», під час якої було розіграно понад сімдесят пам'ятних призів. Завдяки зусиллям педагогічного та учнівського колективів, батьків та просто небайдужих людей під час ярмарку було зібрано більше вісімнадцяти тисяч гривень. Окрім цього, ярмарок викликав багато неймовірних вражень не тільки в учасників, але й гостей свята. Бо кожен, долучившись до благодійності, відчув себе невід'ємною краплинкою безмежного океану людської доброти та милосердя.